Шановні українці, українки, день почав зі спеціального формату. Тепер так щодня буде, всі на зв'язку. Спеціальний селектор з кожним, хто відповідає за відновлення та управління в умовах такої надзвичайної ситуації. Енергетика, забезпечення в містах і селах від уряду та військових до областей, до обласної влади, керівників громад, Київ та область, Харків та область, Дніпровщина, Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Суми, Чернігів. Визначені завдання. Протягом дня уряд повинен дати рішення. Передусім, щоб збільшити імпорт електрики та всі можливості резервного постачання та забезпечення. Пункти підтримки у містах. Є окремі завдання для ем ве ес, в тому числі по реальному інформуванню людей, щоб кожен міг звернутися на лінію сто дванадцять і отримати допомогу, отримати інформацію по опаленню та забезпеченню електрикою. Важливо, щоб державні інституції та влада на місцях були в повній комунікації з бізнесом, з енергетичними компаніями, з усіма, хто зараз може додати ресурсів для спільної стійкості. Мають бути рішення щодо комендантської години, щоб підприємцям було простіше планувати роботу і щоб можна було об'єкти бізнесу використовувати як пункти підтримки для людей. Зокрема, урядовці вже говорили з торговельними мережами. Я доручив прем'єр-міністру України та першому віце-прем'єру, міністру енергетики і іншим урядовцям бути максимально активними в комунікації з суспільством та максимально допомагати громадам. Окремо ми говорили з міністром оборони України та командувачем повітряних сил по захисту об'єктів енергетики, по потребах, які у нас є. Сьогодні знов були жорсткі удари по Харкову, саме по критичній інфраструктурі, ракетні удари. Шахеди і вранці, і зараз ввечері проти Києва. Важка ситуація в прикордонних регіонах. Важливо посилити також Дніпровщину та Одесу. Ми будемо більше контактувати з партнерами. Я говорив щойно з Марком Рютте, зокрема про програму PURL та наші можливості купувати ракети для протиповітряної оборони. Ми говорили і про дипломатичну роботу з Америкою. Ніколи Україна не була, не буде перепоною для миру. Саме російські ракети, російські шахеди, російське намагання знищити Україну є чіткими доказами, що Росії потрібні зовсім не угоди. Коли через Росію у українців немає електрики по двадцять-тридцять годин, коли російські удари направлені на те, щоб зламати нашу енергетику і наших людей, саме на Росію треба тиснути. Я дякую всім, хто в цьому Україну підтримує. Будемо значно активніше вести нашу дипломатичну роботу і публічну, та офіційну, і непублічну, та неофіційну. Слава Україні!